Моє вітання, шановне панство, і це нова рубрика на цьому каналі. Буде вона називатися "Відповіді на питання підписників". Так, підписників. Це означає, що потрібно зробити? Просто зараз натиснути на паузу, якщо ви ще цього не зробили, підписатися на цей канал. Така кнопочка в правому нижньому куту під цим відео. Підписуйтесь, ставите дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які надійдуть вам на телефон і сповістять про вихід нового відео. Ви пишете часто в коментарях запитання, також пишете мені в Директ, в Instagram, в месенджер, в Facebook однотипні запитання, які я бачу, що цікавлять величезну кількість людей. Але відповідати кожному наразі, на жаль, в мене вже нема часу. І я вирішив зробити ось цю рубрику. Це моя відповідь на ваш запит. Почнемо з першого запитання. Це від пана Ярослава 95М. Топ-5 українських брендів. Тут все дуже просто. За яким критерієм ми будемо їх обирати? Якщо за критерієм популярності, то все, на мою думку, просто на поверхні. Це флагман, Ibis, він же фаворит, Crazy Fish, Fish Up, що там ще? Ну, не знаю, обирайте самі. Мабуть, Фанатік, так? Окей, ну ось і все. Ось вам там топ-5, топ-6 брендів. Поїхали далі. Наступне питання. Це чекаємо на Daiwa, добра і мира. Дякую. Що стосується цього запитання, воно, звісно ж, присвячене цьому відео історія компанії Shimano, яка, на мою думку, набрала дуже мало переглядів по відношенню до роботи, яке було вкладене мною в це відео. Там навіть не години, там десятки годин. Пошук відповідної інформації, озвучка, монтаж, аудіо, відео, фон, все інше, це все зайняло мене багато часу, а відео набрало мало переглядів. Тому історія компанії Daiwa безумовно планується, але точно не найближчим часом. Поїхали далі. Дуже часто ви запитуєте про Arion. Наприклад, ось від Євгена Комара Crazy Fish Arion від 1 до 7, чи є конкурент 76-му X-Game? Ні. Вони різні, їх не можна порівнювати, їх некоректно порівнювати, якщо завгодно. Тому що Crazy Fish Arion, цей модельний ряд доречно порівнювати з лінійкою від торгової марки Azura, яка має назву Sawada. Саме вони є ідеологічними концептуальними конкурентами за рахунок своїх потужних комлевих частин та досить серйозних середин. Так? Вершинка у всіх теж досить чутлива. По матеріалам ви бачите, по довжинам, по вагам, і вам здається, що вони схожі. Ні, друзі, вони не схожі, вони різні. Від діаметру руків'я, від довжини руків'я, від розстановки кілець, цієї KR-концепт і так далі. Це різні вудлища. У Crazy Fish модельний ряд Arion, там просто величезна кількість різних вудлищ. Є і солідові, є і тубулярні, є і з руків'ям Ева, і з корком досить високої якості. Ви можете підібрати вудлище будь-яке, яке вам подобається. Але порівнювати з X-Game не потрібно. Це різні вудлища. X-Game, вони більше не для лову судака. Ловити судака ними, наприклад, можна. Але Аріони — це в першу чергу, на мою думку, для лову судака, а потім вже всього іншого. X-Game більш універсальні вудлища, якщо хочете. Ними можна краще, ефективніше ловити більш дрібну рибу або ту, яка чинить більш високоамплітудний супротив. Це якщо простіше. Тому з савадами порівнюйте. І як їх треба порівнювати? Ось як. Берете вудлище Arion, таке ж саме в цьому ж тесті та довжину саваду, їдете на водойму, берете такі ж самі котушки, шнури, приманки, тягарці, кидаєте, робите проводку. В той же самий момент берете інше вудлище і тільки таким чином, не впираючи в стелю чи в підлогу, або слухаючи вашого улюбленого блогера, який дуже заангажований, між іншим, в переважній більшості випадків, тому що він має фінансові зобов'язання зі своїм спонсором. Тому, будь ласка, не порівнюємо X-Game з Arion. Вони різні. Все, проїхали, йдемо далі. До цього, сподіваюсь, не будемо більше повертатися. Хочете порівняти – порівнюйте, домовляйтеся, шукайте людей з Аріонами, якісь шляхи знаходьте доріжки, і тоді можна щось, якісь висновки робити. В будь-яких інших випадках це буде лише моя думка. Моя думка не ваша, це вам ловити. Спінінг як жінка, я вже повторював це. Вам на нього ловити, не мені. Наступне запитання – це, будь ласка, скажіть вашу думку щодо Graphiteleader Tiro прототип 792 до 21 грама. І щодо цієї вудки, і до будь-якої вудки модельного ряду Tiro прототип ставлюся з величезною симпатією, тому що це якісний, дорогий, топовий продукт. Там немає жодних питань до розстановки кілець, до якості виконання, до матеріалів, до підгонки, до кривизни бланку. Все гарно, дорого, багато. Ось так. Якщо коротко, ставлюся до цієї вудки позитивно. Гарна серія, питань нема. Наступне запитання – це: доброго дня, підкажіть, будь ласка, яка катушка підійде під цей спінінг? Неважливо під який, друзі. Чи підійде катушка, чи не підійде, це питання балансу. А питання балансу – це знову ж таки дуже філософічна історія. Хтось приймає за основу форгріпівський концепт, коли ви тримаєте пальцем за початок руків'я, так? Або кладете на форгріп свій палець і думаєте, що ось це, мабуть, і той філософський камінь. Ви нарешті знайшли цей клондайк балансу. Ні. У кожного свій баланс. У розробників часто буває так, що особливо з розробкою довгих вудлищ вони не шукають баланс, вони шукають гарний бланк та його роботу. І після закиду вважають за необхідне та логічно доцільне перекладати руків'я, вашу руку на комливу частину, тому що досягти гарного балансу, збільшуючи відстань, збільшуючи довжину руків'я, як мінімум, нелогічно. Я з цією історією не погоджуюсь. На мою думку, коли я купую дороге топове вудлище, я не повинен займатися цією темою, перекладкою руків'я, перекладкою долоні на комливу частину. Я хочу ловити, а не займатися перекладками. Це моя думка. У розробників часто буває інша. У вас може бути власна, у вас може бути своє бачення. Ви можете тримати і затискати ручку руків'я котушки між мізинцем та безім'янним. Можете затискати між безім'янним та середнім, по-різному. Є люди, які взагалі тримають тільки за комливу. Вони так звикли, вони все життя ловили на важкі вудлища. І тоді не було тих матеріалів, які зараз використовують. І все, у них вже нейром'язовий зв'язок, вони не хочуть перебудовуватися, вони застарі для цього і не хочуть нічого змінювати, хоча сучасні технології та рішення дозволяють це робити. Тому питання балансу штука дуже індивідуальна. Наступне питання від Влада Солощенко. Привіт, друже. Ярік, давай наступний огляд про технологічний одяг для рибалки, мембрани, плюси, мінуси, як доглядати, який пробіг у кожної і так далі. Друже, це просто величезний пласт інформації, який я не можу в одне відео втиснути. І для того, щоб дуже скрупульозно підійти до цього, до розкриття, скажімо так, цієї тематики, треба окремо поговорити про SolarFlex, про UPF, про фліси, які бувають, які фабрики їх ш'ють, які ми використовуємо, про полартеки, про софтшели. Уявляєш, скільки це годин, чи, мабуть, навіть днів мені треба присвятити для обробки цього відео безкоштовно, тому що монетизація на Ютубі зараз відсутня, нагадаю. Я можу отримати $2 за це відео, але мені ж теж треба якось жити, згодні? Ось, тому давайте я просто розкажу вам свою власну думку. Так от, почнімо, мабуть, з літа. Так, з 2017 року я активно користуюся одягом від Simms, це Solarflex. Не можна назвати бюджетним цей одяг, звісно, однак він працює за яких умов? Маленький вітерець обов'язково потрібно, щоб був. Якщо нема взагалі ніяких рухів повітряних мас, і ви одягли будь-який одяг, неважливо, це може бути навіть Solarflex. До речі, зараз зі схожих матеріалів роблять усілякі там блузки, їх називають, це по суті такі кофтинки, це футболки з довгим рукавом. Всі, кому хто тільки не робить, і фанатики, крейзики, наші, всі, хто хоче, і Azura, і Фаворит, різні вони є за якістю, згоден, однак всі вони працюють тільки якщо є якийсь вітерець. Якщо нема вітру, хто б вам, який маркетолог би вам що не казав, повірте, вам буде все одно дуже спекотно. Ще не придумали одяг, який би в надспекотну літню погоду дозволяв вам бути сухим. Нема. Далі. По штаням, я думаю, тут все зрозуміло. Найтонші обирайте, якщо там є ще стандарт оцей UPF 30 від ультрафіолету, ще краще. Далі. Взуття, я думаю, тут все просто, найтонше і в той же час, яке би якось захистило вас від сонячних променів. На голову також все індивідуально, комусь подобаються панами, комусь класичні ось ці кепки, тракери, а хтось взагалі не носить нічого, вважаючи, що це хай, мовляв, дихає шкіра голови. Наступна пора – це весна-осінь, і тут нам потрібно бути готовим до дощів. У цей період часу дуже погода така мінлива, і можна потрапити під справжню зливу. Тому треба мембранний костюм. Знову ж таки, величезна об'ємна тема. Давайте так, на конкретних прикладах. Якщо ви купуєте там, навіть якщо якийсь Simms Challenger на Тореї, і ви будете його прати постійно після кожної щучої рибалки, то не дивуйтесь, що через місяць чи через два, якщо у вас багато рибалок, мембрана посипеться і він не буде тримати дощ.
Взагалі будь-який спеціалізований риболовний одяг з мембранних тканин не треба прати. Взагалі. Не періть його, будь ласка. Руйнується мембрана. Хочете попрати, забруднився у вас ваш, там, не знаю, софтшел чи ваша мембрана, ваша куртка. Просто постійте під дощем. Це найкращий буде варіант, оптимальний, повірте. Ну, змиє дощ ту кров, щучу там чи ще щось, і підете ви собі далі. Не очікуйте, що ваш одяг буде ідеально чистий. Сприймайте риболовний одяг як спеціалізовану історію для того, щоб ловити рибу. Рибак не може бути ідеально чистий, він не хірург. Розумієте, якщо ви бачите рибалку, який просто сяє від чистоти, то, мабуть, у нього постійно не клює. Переходимо далі, це зима, і зима тут все складніше, тому що якщо температура навколишнього середовища там 0 чи невеликий мороз, ви можете використовувати і ваш осінній комплект, але під вашу мембранну костюм, під вашу мембранну куртку чи комбінезон вам треба буде використовувати, одягати усілякі там софтшели, що там є, фліси і так далі. До речі, фліс краще пропускає повітря, але гірше бореться з надмірною вологою. З першим шаром все простіше, найтоншу термуху одягаєте, нормальної, середньої, поганої якості не беріть. Бюджетні погано відводять вологу, перевірено мною. Що стосується зимового костюму, то великого досвіду користування різноманітними зимовими костюмами в мене нема. Однак я можу точно сказати, що на цьому також зекономити у вас не вийде. Якщо ви хочете якісний костюм для зимової рибалки, який буде надійно вас оберігати від морозів, класно виводити надлишок вологи і в той же час мати прекрасні якісь або хоча б гарні показники утримання його в якомусь належному стані, тобто це ж рибалка, це постійний якийсь механічний контакт з човнами, підсаками, стінками очерету і таке інше. Відповідно, його ось ця властивість не перетворюватись в лахміття теж обумовлена різноманітними технологіями, такими як ріпстоп і все інше. Так ось, якісні речі коштують недешево. До цього просто будьте готовими. І так, у всіх костюмів є свої плюси і мінуси. Але оця тенденція дорожчий костюм, він кращий, на жаль, вона є, і тут зекономити можна лише на собі. Все.
Наступне запитання від підписника з нікнеймом Jermix. І тут першу частину приємно дивитися на ваші доповіді компліментарно ми пропустимо і перейдемо одразу до суті. Людина запитує щодо вухання, джигрігу, відвідного монтажа, там взагалі купа запитань. Перейдемо швиденько. Відвідний повідець, плюси-мінуси, плюси гарно летить, маленька приманка на найбільшу відстань, пасивна риба. В переважній більшості випадків одним з ключових недоліків відвідного повідця це те, що він краде у нас клювання. Риба просто вже висить на гачку, навіть якщо це офсетний гачок. Це недолік відвідного. Далі джигріг гарно летить лише за однієї умови, якщо діаметр тягарця буде перевищувати діаметр вашої приманки. Недолік джигрігу, ясна річ, що візуально приманка та тягарець виглядають, ну, м'яко кажучи, не дуже гармонічно. Це на мою думку. Друге, це під час вертикальної фази гри приманки, під час падіння. Завдяки тому, що у нас приманка має велику свободу дій, вона стає з тягарцем майже в одну лінію. Тому ось ці 90 градусів на падінні не завжди класно сприяють клюванню риби. Вухань або розбірний монтаж класичний, на відміну від джигрігу, не має таку швидку історію з зміною приманки, однак він має набагато меншу оцю складову відхилення приманки від тягарця. Але, знову ж таки, якщо казати про вухання, то його можна оцінювати за всіма показниками як 7 чи 8 з 10. Непогано, досить гарно летить, гарно на нього клює риба, але якщо вам потрібен монтаж, який найкраще парить, який має найкращу складову вертикального відхилення, тобто найменшу, то це, звісно ж, або джиголівка, або мій улюблений монтаж – це штопор. Класний монтаж, особливо для лову судака з човна. Далі людина запитує, чи є сенс у вольфрамі. Є сенс, якщо ви спортсмен або просто рибалка, якому постійно не вистачає якоїсь чутливості, сенсорики. Так, ну, якийсь відсоток, коефіцієнт цієї чутливості вольфрам вам надасть, однак я такої неймовірної чутливості не помітив. Так, щось там краще, воно відстукує на особливо твердому дні, однак, ну, серйозно, коли у вас клює риба, вам востаннє, про що ви думаєте, це чи вольфрам вона вдарила, чи в свинець. Я думаю, що це все від лукавого.
Знову ж таки, поки що у нас можна ловити на свинець. Нагадую, в деяких країнах Європи вже це заборонено, оскільки свинець досить сильно забруднює екологію. Це важкий метал. Далі, щодо мандул. Людина також запитує, мандули – це історія класна, особливо в місцях, де ви ловите запресованого судака, який бачив вже усілякі варіації силіконових приманок. Плюси мандули гарно летить, багато має гачків, зачіпляється за все, що завгодно, це вже недолік. Однак, пам'ятайте, купуючи мандули в магазині, найчастіше у них є ще один недолік прямо з пакета, це те, що ваші трійники, а саме жала гачків, знаходяться на дуже маленькій відстані від самого тіла мандули. Ось чому така погана реалізація клювань на мандулу. Тому, приходячи додому, гачки, трійники трішечки розводьте від тіла приманки, тим самим реалізацію ви значно поліпшите. Повірте, на власному досвіді я вас в цьому переконую. Далі йдемо поролон. Поролон у нас використовується рідко, тим не менше, класна також історія, особливо в корягах, на двійниках, притиснутих до тіла. Чому ні? Працює. Також показав гарні результати, вже перевірено мною, на таких досить запресованих, закоряжених місцях Київського водосховища. Робив я ці експерименти ще в 2020 році. Не забуваємо про два основні моменти з поролоном. Перший – вибиваємо все повітря з нього перед тим, як робимо закид. І другий момент – це форма тягарця. На течії середній, великій та без течії це будуть різні форми тягарця. Це буде проходимець, ексцентрик або круглий, класичний вухань. Про це вже є усілякі величезна кількість відео на Ютубі. Чому так, чому як змінюється гра, гугліть, подивитесь. Далі йдемо, пількери. Пількери треба гарні, чому ні? Вони універсальні, залізяка, як завжди, коливальна працює. Зараз тим паче скоро піде жерех, цвіте абрикос. Пількери треба. Далі, що там, по воблерам все просто. Ще раз дякую. Дякую і вам, будь ласка, шановний пан Джермікс, задавайте одні конкретні лаконічні запитання. Не намагайтесь всунути в коментар 500 тисяч тем, тому що на те, що ви написали, я можу відповідати місяць.
Це був перший пілотний випуск рубрики "Відповіді на питання підписників". Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте тиснути вподобайки, якщо це так. Якщо у вас виникло якесь власне запитання, ви вважаєте його дуже цікавим і таким, що може бути корисним не лише для вас, а й для інших, то не соромтесь, пишіть його в коментарі. На найбільш залайкані, завподобайкані, якщо завгодно, коментарі я обов'язково надам відеовідповіді в наступному випуску цієї рубрики "Відповіді на питання підписників". Бережіть себе та не забувайте про тих, хто просто зараз оберігає вас. Для тих з вас, хто хоче підтримати мій канал матеріально, всі необхідні лінки будуть в описі до цього відео. На цьому в мене все. Я бажаю вам натхнення, терпіння, здоров'я і нехай щастить.